Тут недавно відбувався фестиваль, називається Bestseller Fest, і абсолютно прекрасне відео «Культура на районі», канал «Район» випустило два відео, в якому Марічка, зараз я подивлюся, Марічка Ільїна, артоглядачка і редакторка цього медіа, вона спілкувалася з авторами, що приїхали на Bestseller Fest. І а, мені здається, що району треба кожне інтерв'ю теж окремо нарізати і для того, щоб виставити їх окремо, для того, щоб їх подивилося якомога більше людей, тому що такими шматами великими воно, звичайно, для фанатів типу мене працює нормально. Ти заходиш і так просто перемотиш, там є просто великі блоки проміжку між інтерв'ю, але ці інтерв'ю просто прекрасні, і одне з них просто вкрало моє серденько.
Я розумію, що це болюча історія, але це книжка про втрату, про, про втрату побратима. Можеш про це розказати? Я думаю, що ми мусимо говорити про наших
Ем. Це одна із, так, одна із.
героїв, вибач, ну, про їхні імена, щоб це не були, щоб це не були цифри, щоб це не були числа, щоб це були імена.
Власне, вла-, власне, це одна з причин того, чому якісь такі книжки, тексти, хай навіть вони складні і, і важкі, вони мають бути. Це дуже олюднює, це додає якоїсь гідності нашим загиблим, додає, от, власне, такої людяності. Та, це так, як ти кажеш, це боротьба з тим, щоб ми перетворювали своїх людей на статистичні дані. Це повернення їм от їхньої людськості.
Отже, мова йде про Артура, ну, говорить, перед вами сидить Артур Дроня, автор книжки, яка називається «Гемінґвей нічого не знає». І зараз ви трошечки послухаєте про цю книжку, тому що коли я це почула, я зрозуміла, що я хочу це прочитати, я хочу мати цю книжку в своїй колекції, хочу час від часу до неї повертатися. А, більше того, ви знаєте, це практика, яка, знову ж таки, допомагає нам ам, систематизувати ем, своє, свої емоції, пов'язані з ставленням до подій, що відбуваються навколо нас протягом останніх одинадцяти років. І, знову ж таки, це як, ну, такий собі рятувальний круг в якоїсь, якійсь мірі, але що я буду говорити, давайте послухаємо краще Артура Дроня.
Той побратим, про якого говорить Марічка, це одна із історій в цій книжці, але така одна з, з найважливіших, бо вона переплітає всі інші, і це історія про львів'янина, нашого земляка Олександра Петровича Коберника, який служив в нашій сто двадцять п'ятій бригаді бойовим медиком і загинув в жовтні двадцять другого року.
Такий, в такий період наших най, найперших втрат. І ця книжка йому присвячена, і в цій книжці переповідається історія, власне, того дня, коли він загинув. І розповідаючи це, я хотів показати, як працює така цікава річ, яка називається пролонгована експозиційна терапія. Це одна з таких методик психотерапії, яку використовують часто для боротьби, власне, з Пе Те Ес Ер. І суть її полягає в тому, що людина бере якусь травматичну для себе подію, якийсь болючий спогад, який у всіх нас, очевидно, є, і починає в деталях його відтворювати і переказувати, а потім відтворювати і переказувати ще раз, а потім відтворювати і переказувати ще раз, і ще раз, і ще раз, і так дуже багато разів. І вона починає помічати, що кожна її розповідь чимось різниться, вона обростає новими деталями, людина щось згадує, вона згадує те, що її ж психіка від неї і сховала. І цим процесом оцей болючий спогад з травматичної пам'яті переноситься мозком в біографічну пам'ять. І він людину перестає мучити.
І, знову ж таки, рекомендую придбати книгу, підтримувати українських авторів, українське видавництва. І, знаєте, Бестселер Фест, от два дні, багато інтерв'ю, там десять інтерв'ю, дуже всі цікаві, не всі подивилися, деякі так і ще прогортала, але обов'язково до них повернуся, бо там і про Чикаленка, там і про Домонтовича, там і, ну, про багато чого, там і, власне, про упівців. Є, є що послухати і про Наталку Кобринську, «Перший вінок». Є що послухати тим, хто цікавиться літературою. І мені здається, що я частково до цих інтерв'ю ще буду повертатися. Тим не менш, палко, палко рекомендую книжку Артура Дроня і передаю ще раз йому слово, тому що те, що він говорив, мені здається, важливо почути якомога ширшому колу людей.
Такі якісь наші болючі спогади, травми, ми їх насправді не можемо десь викинути, забути, відкласти. Навіть якщо вони нас конкретно сьогодні не мучають, вони все одно з нами є, вони десь вилазити будуть. Через алкоголізм, через сни, через дратівливість, через тривожність, через будь-що, через дуже багато речей і навіть через багато років. Тобто все-таки оце перенесення їх з травматичної пам'яті в біографічну дуже важливо. І воно можливе, але це не є легко. Це інколи потребує такого якогось відтворення, повторення, повторення. Мені хотілося показати читачам, як цей метод працює. І в цій історії одну, і в цій книзі одну історію я розповідаю тричі, і вона тричі змінюється, і, власне, суть, сіль того всього в тих деталях, якими кожна наступна різниця від попередньої.
І, звичайно, що це лише один підхід до пропрацювання травми і до того, щоб подивитися насправді травмі, на травму зблизька і сказати собі про неї правду. Це не універсальний спосіб, ми всі шукаємо для себе ті способи, які допомагають нам триматися і тримати свою менталочку якомога краще. Але Артур Дроня, розповідаючи про цю свою книгу, говорить про також те, що попри те, що такий досвід може ретравматизувати, тому що він багато думав стосовно героїв книжки, про яких він написав, яких уже з нами немає, і про близьких людей цих героїв, які мають пам'ять про них і в чиї руки може потрапити ця книжка. Він багато про це думав і, зрештою, ам, наслідки у цього теж є.
В тій такій тричі розказаній історії, яка тут є, йдеться також про ще одного нашого загиблого захисника із позивним «Орел». Я там згадую також про нього, ще один чоловік, який в той день загинув. І мені написала буквально позавчора його дружина, що вона прочитала цю книжку і зустріла там свого чоловіка. І, і власне, я їй зізнався, що коли я писав це, я думав про неї, я думав про те, що, можливо, вона це колись прочитає, і було дуже важко підібрати слова, які б не, не розворушили цю рану. Ну, це, це, це складно, це, це важко, а вона мені, в свою чергу, зізналась про те, що отой позавчорашній день, це було рівно три роки, як вони з ним востаннє вживу бачились, і вона його обійняла востаннє перед тим, як він вирушив на війну і потім загинув.
Угу.
І в той же день вона зустріла ту книжку і зустріла його там, і це для неї якимось чином стало якимось таким полегшенням, стало якимось таким знаком добрим. Це складно, складно якось так зрозуміти, бо ти собі раціонально думаєш, якщо писати про біль та переказувати якісь страшні тригерні речі, то воно тригерить. Але е, за, за, закільцюємо розмову вже двічі згаданим тут Березюком, який в контексті цієї ж пролонгованої експозиції каже, що, що воно може тригерити, але якщо воно зроблено з любов'ю, і якщо це переказування є з гідністю до тих, про кого ти говориш, з любов'ю до них, з страхом образити чи зачепити, з відвертістю, зі щирістю, то воно звільняє.
І от до... Давай так, давайте так. Я спочатку вам ще раз порекомендую Bestseller Fest, відео, яке ви можете подивитися на районі. Район – це канал, ви можете от за цією назвою знайти це відео і подивитися одне і друге там теж є, і там теж цікаво. От маю надію, що будуть нарізки і окремих інтерв'ю, тому що це той контент, який дуже отак от з тридцять-сорок хвилин спілкування дуже сильно додає приємного.